Про що мріє молода сім'я? Про гарний та безпечний простір для себе та своєї малечі, про комфорт, гарну транспортну розв'язку, доступність до школи, садочку та поліклініки. А ще про швидкий доступ до супермаркетів, торгових центрів, парку та інших інфраструктурних об'єктів. Давайте познайомимося з цим житловим комплексом ближче. Це Стрийська, 45. Проблем з паркінгом тут немає, оскільки тут є підземний паркінг та наземний паркінг для гостей. Як справжній львів'янин, я не можу жити без кави. Ходімо, я покажу місце, де я люблю брати каву з собою. Чого тут тільки немає. Кафе, зоотовари, супермаркети, аптеки, перукарні. Лише вам обирати, куди завітати. Боже, ця собака природжена модель. Ще одною важливою перевагою для мене особисто є транспортна розв'язка, аби було зручно добратись будь-куди. Ми знаходимося на перехресті. Там Сихів, там Наукова, там Стрийська, поруч автовокзал, тут їздять дуже багато маршруток і тролейбуси. Зручно добиратись в будь-яку частину міста. Два торгових центри – це King Cross та Victoria Gardens, також в доступності до 10 хвилин часу. Ось там наш житловий комплекс, буквально 2 хвилини ходьби, і ми в парку Бондарівка. Одразу навпроти облаштоване озеро і гарний простір для того, аби погуляти з дитиною або просто своїм коханим або нареченим. Особисто для мене це місце релаксу. Тут можна почитати книгу, подивитися, як люди рибалять, просто посидіти і відпочити, або подивитися на качечок. 95% квартир у цьому ЖК вже мають своїх щасливих власників. Але не журіться, ГалЖитлобуд нарощує свої потужності і вже зовсім скоро тут буде багато вільних квадратних метрів, комерційних та житлових приміщень.
Компанія «ГалЖитлобуд» спроектувала цей комплекс для максимального комфорту. Кожен куточок ЖК від «ГалЖитлобуд» створений так, щоб ви відчували безпеку і комфорт. Торговий центр від «ГалЖитлобуд» – це запорука успіху вашого бізнесу. Отримуйте найкращі умови і приєднуйтесь до нас.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал. А в наступному випуску я вам розкажу, як масштабувати свій бізнес з допомогою комерційної нерухомості на Стрийській 45.